Підвищення тарифів на електричну енергію, газ та тепло викликало неабияку стурбованість жителів Херсонщини. Цей крок є необґрунтованим і може призвести до посилення соціальної напруги і ще більшого зниження рівня життя, заявив у студії телеканалу «ТВій ПЛЮС» депутат обласної ради Сергій Хлань. Він підкреслив, що Україна має унікальні можливості для забезпечення енергоносіями і утримання ціни. Депутати Херсонської обласної ради зібрали двадцять два підписи з вимогою провести позачергову сесію з метою звернення до уряду та президента України щодо необґрунтованого підвищення тарифів.
Ми закликаємо провести позачергову сесію на чотирнадцяте число. Чекаємо відповідну реакцію від керівництва обласної ради. І ми підготували проєкт рішення звернення до Кабінету міністрів, до Президента України і до Верховної Ради щодо мораторію на підвищення цін на енергоносії до кінця поточного року.
Детальніший матеріал на цю тему дивіться у середу, тринадцятого січня о двадцятій нуль нуль у програмі «Діловий тижневик» на телеканалі «ТВій ПЛЮС».